У мрій своїх священній глибині душа до лету розкритись хоче, натрудженім у вересневі дні голубка про любов свою воркоче, і стан, неначе річки течія, а поривання хвилями у морі. Сьогодні в світі народилась я. Давайте ще про Бога поговоримо. Молитва за здоров'я. Цілу ніч молилася за коханого. І коли нарешті сон оволодів тілом, чує голос: молися за своє здоров'я. Зранку жах опанував, що мені загрожує, можливо, хвороба, а може страшніше, ні. Мене опанувала радість, що Бог розмовляє зі мною. Господи, якщо я хвора, промовила, то нехай буде воля Твоя, і все ж даруй здоров'я всім і мені, даруй здоров'я всім і мені, даруй здоров'я всім і мені. Господи, нехай буде воля Твоя. Господи, нехай буде воля Твоя. Господи, нехай буде воля Твоя. Я каюся у своїх гріхах, бо люблю життя. Я народилася, щоб творити добро і вчити це робити інших. Ті, що не роблять його, самі не знають, що роблять. Та я все одно їх люблю і шаную. Господи, помилуй тих людей, які не живуть у любові, бо не розуміють, що це таке. Господи, люби їх і дай їм здоров'я. Боже, дай здоров'я мені і моїй планеті. Боже, дай здоров'я моїй Україні, моїм ворогам, моїм рідним і найдорожчим. Я люблю життя, яке ти дав, і знаю, що Ісус Христос був дорога, правда, життя. Тому я йду по життю, як можу. Всі свої провини відкидаю в далеку пропасть. Всі свої біди сприймаю як належне. Я їх заслужила. Господи, я обіцяю Тобі любити все, що довкола мене, кожну травинку, кожну росинку, кожну калюжу, у якій віддзеркалюється сонце. Сонце треба вміти знаходити, воно, як і Бог, є в кожному куточку душі живої, але воно є і в землі, і в стовбурі столітнього дуба, обліпленого гусінню, воно є в добрі і жорстокості. Бо й жорстокість можна пом'якшити, переконати, усмирити Божим Словом, прощенням, благословенням і молитвою. Я все, Боже, що Ти даєш, люблю. Боже, це моя молитва за здоров'я всіх і моє. Дай його нам. Довкола сіяла голубизна неба. Наступного дня відкрила книгу. І перші рядки. Як тільки почуття перевищують любов до Бога, пориває ці відносини між людьми. І перше, що потрібно зробити, прийняти цей розрив без агресії.
Прощайте людям за образи в гніві. Нехай цей гнів розвіється без болю, як зерна хліба весняних засівів, він проросте пшеницею у полі. Прощайте людям, світ такий прекрасний, бурхливі вирі, відкидайте втому, бо мить життя колись таки погасне, у добрім помислі ідіть додому. Прощайте ворогу, прощайте рідним, краси життя нам в Господа навчатись. Прощайте людям, іноді наївним, які чомусь не вміють вибачатись. Яка вона прекрасна, сяючо голуба, велична фігура Матері Божої. Ти до мене прийшла, матінко, Ісусику, Боженьку, я маю крила, а ніхто не бачить їх. Я маю життя, та його можуть забрати від мене. Я маю любов, та вона відпливає. Я маю зір, але від мене закривають красу твоєї ласки. Я маю ноги, та не можу обійти весь світ. Я маю руки, але така безсила. Матінко, але ж ти дала мені сьогодні все це. Мої крила принесли мене дякувати за доброту і ласку, проявлену до мене. Мої ноги забули про втому і обдарували землю кроками. Мої руки, взявши твою благодать, гладили голівки всіх немічних, а мій дух вимовляв слова, яких світ не знав. Крила несли у небесну глибочинь, бо я бачила там тебе і ніколи не забуду цього. Така велична, така голуба та ясна на фоні неба височила над моїм зором, і я твердо знала, ти прийшла до мене, бо я тебе шукала.